Вболівальників футболу запрошуємо вас на перегляд трансляції матчу п'ятого туру. Команд обох сподівається на відповідно переможні результати. Передача в штрафний майданчик. Небезпечно. Кучерук виходить, кулаками вибиває. Перший на підборі Металург. Удар! І знову Кучерук. Вкидання з бокової. Вже провели Івано-Франківці. Передача в штрафний майданчик. Небезпечно. І тут Близнюк. Близнюк вже у штрафному майданчику. Близнюк. Не точно віддає передачу, але залишається з м'ячом, простріл. Але навіть штрафний майданчик. Небезпечно. Кучерук виходить з кулаком. Передача. І тут Василь Француз біля м'яча. Ні, не він виконує удар по воротах. Байда рятує команду. В рахунку, але, на жаль, для запорізьких вболівальників втримати перемогу запоріжці не змогли. Зараз удар по воротах. Бачу на фланг. Романюк. Романюк вже в штрафному майданчику. Передача. Небезпечно, удар по воротах. Байда рятує. Бандурін. Передача, яка на Товкача проходить. Навіть штрафний майданчик. Немає удару ще на підборі Металург. Залишається в штрафному майданчику. Немає удару. Тут може бути удар Бандурін. Радульський навіть штрафний майданчик. Удар по воротах. І Рахунченко йде сам. Близніченко обігрує. Передача. Небезпечно. Простріл. Немає удару. Ну, вийшли в атаку, але ще так не завершено. Польовий вантажить вперед. Удар по воротах. Гравець то дуже досвідчений. Зараз Бандурін біля м'яча, удар по воротах. На Близніченко туди повертав. З м'ячем Металург залишається. Простріл! Небезпечно! Близніченко віддає передачу. І Родовський. Удар по воротах! І знову. Іде передача в штрафний майданчик. Небезпечно! Але навіть штрафний майданчик від Родовського. Немає удару. Навіс, штрафний майданчик, небезпечно. Скидка! Немає тут зараз удару. Радульський. Радульський забігання. Цюцюра, удар по ворота!
Номер 10 Максим Соловйов.
Зараз. Навіть штрафний майданчик, небезпечно, скидка!
Номер 8 Владислав Бучаківський.
Який момент? Андрій Близніченко, 28-й Володимир Близнюк. Удар по воротах тут. Рикошет і тут не встигає. Може бути небезпечно. Передача тут може бути вихід сам на сам. Хома! І тут за... Бучакчийський проходить повз двох і залишається з м'ячем. Бучакчийський удар! 2-0!
Пас у центр. Удар по воротах! Вище Прикарпаття, але захисники всю пожежу. Навіси тут Кучеру. Сьогодні багато і у Металурга, і у Прикарпаття. Удар зараз по воротах! Байда. Ще розвертає Близніченко. Близніченко потужний удар. Але поки що 0-2. Ну може зараз передача з кутового удар! М'яч! Де м'яч? Не. Ви.